Всім привіт! Залишили ще одні сидіння, які йдуть з B M W. Але ці сидіння будуть е, у нас стоять на Opel, Opel Omega. Ну, людина заморочилася, захотіла собі класні сидіння з крутою підтримкою. Основа тут іде у нас е, кокосова стружка пресована, змодельована під е, спорт, і низ е, поролон. Значить, виконані сидіння, як бачите, в чорному кольорі, з гарними строчками. Прошивки по центру, це заводське виконання. Підлокотник такий ось у нас гарний. От, значить, використано були матеріали е, екошкіра, без е, текстури, гладка чорна. І по центру тканина автомобільна ялинка. Таке от, бачите, плетіння дуже, дуже густеньке. Вона дуже гарно ходить, вже не одне сидіння від нас поїхало з цією основою. Е, шикарно просто миється, якщо десь загрязнилось. І дуже добре форму тримає і експлуатується. Тобто не витирається, не затирається. Я думаю, що ну, мінімум років десять її вистачить. Це ось також таке сидіння, підголовники. Все виконано в заводському вигляді. Значить, що по матеріалам? Матеріали у нас ідуть екошкіра і шкіра, ну в даному випадку екошкіра. Дуже велика гама різноманітного вибору відтінків, текстури, кольору. Ну, кому треба, навіть от сині, фіолетові, красні, жовті, які хочете, коричневі. Все можемо підібрати. До речі, от також дуже крутий. Дуже крутий такий коричневий колір. Все можемо підібрати, все можемо зробити. Звертайтесь, підписуйтесь. Також забув уточнити. Людина попросила зробити підігрів на цих сидіннях. Ми його замовили. Він повністю вже вмонтований в ці сидіння. Тобто спина, яка йде до утяжок, ця вся частина буде обігріватись. І також е- нижня частина, вся оця буде також підігріта вже вмонтованим підігрівом.
Ну, може, якось е, колхозно виглядають ці всі е, кнопочки, але я думаю, вони вмонтуються у ці штатні місця і будуть дуже гарно виглядати. І з такими холодними вечорами або ранками зимою будуть дуже класно зігрівати. Так що підігріви також монтуємо. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся.